Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Ми сьогодні будемо малювати. А що саме, ви дізнаєтесь, послухавши віршик. Ой ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору, а то все курчаточки, ще й малі, от такі завбільшечки від землі. Сьогодні будемо малювати курчатко. А звідки ж те курчатко взялося? Курочка висиджувала свої яйця. Через час з них вилупляються ось такі маленькі курчаточка. Курочка їх висиджує, зігріває своїм теплом. Також вона з ними гуляє на вулиці. Курка, як справжня мама, захищає та піклується про своїх маляток, показує їм, як і з чого можна їсти, що саме можна їсти, різні зернятка, показує, що можна їсти, також різних гусеничок та черв'ячків. Курчатко поступово зростає, стає все більше і більше, і з нього виросте курочка або півник. А якого ж кольору курчатка? Зазвичай вони жовтого кольору, але бувають і зовсім різного – чорного, коричневого. А на Пасху люди змогли зробити так, щоб курчатка були взагалі різнокольорові, усіх кольорів веселки. Але ми з вами будемо малювати ось таке жовте курчатко та яйце у гніздечку. Дітки, перед початком роботи, як завжди, розімнемо наші пальчики. Із яєчок народились, по травичці покотились. Давайте ще раз. Із яєчка народились, по травичці покотились. Молодці! А тепер приступаємо до роботи. Давайте розглянемо малюнок. Яєчко у нас овальної, трошки витягнутої форми, білого кольору. А яке ж курчатко? Курчатко жовтого кольору складається із двох кружечків. Тулуб більший кружечок, голова менший, трикутний дзьобик, оченятко кругленьке, гребінець із трьох кругленьких крапочок. Крильце у нас продовгувате, гостреньке. Також курчатко має хвостик та лапки. А ось, дітки, що нам потрібно для роботи. Я намалювала ось таку заготовочку. Це, погляньте, травичка. Ось це гніздечко, де буде наше майбутнє яєчко. І додала сонечко та хмаринки.
Також для роботи нам потрібно пензлик номер шість, водичка, фарби жовто-гарячого, білого, червоного, жовтого та чорного кольорів. Тепер можемо приступати до роботи. Перш за все, ми будемо малювати курчатко. Не забуваємо, що курчатко у нас складається із двох е, кульок. Одна більша, друга менша, жовтого кольору. Вмочаємо в водичку, беремо жовту фарбу і малюємо курчатко. Спочатку малюємо більший кружечок, це тулуб. Малюємо одну половинку кружечка, другу половинку кружечка та замальовуємо. Ось так. Натискаємо на пензлик, щоб у нас мазок був ширший і ми могли зручніше замальовувати. Ось, тулуб у нас готовий. Тепер нам потрібно намалювати голівку. Голівку будемо малювати також жовтою фарбою, круг меншого кольору. Нам потрібно зробити так, щоб е, менший круг був трохи збоку над більшим. Ось так. Малюємо одну половинку, малюємо другу половинку. У нас отримався менший круг. І замальовуємо його. Ось так. Доки підсихає наше курчатко, ми з вами намалюємо біленьке яєчко у гніздечко. Беремо білу фарбу і малюємо. У нас буде яєчко овальної форми, трохи продовгувате. Малюємо знизу, ось так, провели і продовжуємо вести, щоб замкнути наш овал. Замальовуємо. Ось у нас готове вже яєчко. Якщо ви набрали забагато водички, то можна її промокнути серветочкою. Ось так. Для нашого курчатка ми повинні намалювати дві ніжки, дзьобик, очко, крильце та хвостик. Ще можна буде намалювати гребінця. Що ж, розпочинаємо із лапок. Беремо жовто-гарячу фарбу і малюємо. Проводимо від тулуба донизу смужку і розділяємо її ось так, ніби малюємо гілочку у дерева. Вмочаємо ще, проводимо смужку і малюємо. Ось, лапки в нас готові. Цим же жовто-гарячим кольором ми малюємо трикутний дзьобик. Проводимо від нашої голівки лінію навскоси і іншу лінію знов до голови. Ось так. У нас отримався дзьобик. Після того, як ми намалювали дзьобика, нам потрібно намалювати крильце. Крильце ми можемо намалювати ось таким способом. Малюємо ніби морквинку. Наше крильце продовгувате, з однієї сторони округле, з іншої гостреньке. Ось крильце ми виділили. Тепер жовто-гаряча фарба нам ще не потрібна. Можемо намалювати жовтий хвостик. Для цього вмочаємо у жовту фарбу Пензлика. Не беріть забагато фарби і малюємо. Ось так. Примокуванням ми малюємо ось такий хвостик. Що ж нам залишилось іще в курчатка? Око та гребінець. Для цього нам потрібна ватна паличка. Спочатку з однієї сторони ми вмочаємо у червону фарбу і ставимо зверху на голівці ось так три крапочки. Ось у нас гребінець готовий. Тепер нам необхідна чорна фарба. Вмочаємо у чорну фарбу і будемо малювати очко. Ось так, трошки збоку, між гребінцем і дзьобиком. Ось і все. Ось і все, наш малюнок готовий. І яєчко, і курчатко. Що ж, а я впевнена, що у вас вдома також все отримається. Я чекаю фото ваших робіт у нашому телеграм-каналі. А поки що дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!